Всім привіт! З вами Сергій. В минулому році однією з найкращих книжок, які я прочитав, була «Колонія» Макса Кідрука. Я ще тоді подумав: вау, наукова фантастика, такий прикольний жанр, хочу почитати більше. <laughs> І чомусь, на превеликий жаль, довго не повертався до цього жанру. Але у цьому році я вирішив прочитати «Дюну», тому що подивився фільм і зрозумів, що хочу ознайомитись з першоджерелом. «Дюна» мені дуже сподобалась. Я в Тіктоці е, зроблю або вже зробив е, відео про те, чим відрізняється від фільму і що мені сподобалось більше. А натомість я вирішив зробити нове відео на YouTube в жанрі «Спробуй розділ» або Try Chapter Tag. Хто не знає, суть цього відео в тому, що я беру е, декілька книжок і пробую читати декілька розділів, а після цього обираю, яка мені сподобалась найбільше, і починаю читати, власне, цю книжку. Але зазвичай читають один-два розділи, якщо вони коротенькі, а я в цьому відео хочу прочитати п'ятдесят сторінок кожної книжки. Всього їх буде п'ять. Тобто за сьогодні я планую прочитати двісті п'ятдесят сторінок різних книжок. І що саме головне, це те, що всі вони будуть у жанрі наукова фантастика. Давайте я покажу вам, які книжки я сьогодні хочу спробувати, і ми будемо приступати. Я не буду робити різні вставки, я хочу, щоб це відео було динамічним, коротким, тому я просто буду після кожної книжки знову до вас підключатись і розповідати про ту, яку прочитав щойно. Ось ці п'ять книжок, я їх відібрав, це майже всі, окрім ще однієї, це майже всі книжки в жанрі наукової фантастики, які в мене є на поличках. Давайте їх подивимось ближче. До речі, дві з п'яти – це один автор і одна серія. Це серія «Культріт», «Ляльководи» і «Дверіуліто». Автор Роберт Гайнлайн. Я не знайомий з цим автором, але анотації доволі цікаві, тому хочу спробувати <laughs> обидві книжки. Моя подруга і блогерка книжкова з Тіктоку Марі Ініч, ну просто постійно рекомендує цю книжку, і е, я вирішив її теж прочитати в рамках цього відео, точніше спробувати. Курт Воннегут «Сирени Титана». Чесно, я ніколи не читав е, Воннегута, і мені дуже цікаво, тому що ну, він досить відомий автор, тому, очевидно, треба з ним знайомитись. Ну і, власне, причина, чому я захотів знімати це відео, Брендон Сандерсон «Небовись». Насправді, мені дуже сподобався Брендон Сандерсон, коли я прочитав його «Останню імперію», але то було таке фентезі, а це має бути наукова фантастика від цього ж автора. Я в передочікуванні, я, власне, хотів просто взяти і читати цю книжку, чесно кажучи, але вирішив зробити оцей е, Try Chapter Tag. І, до речі, от і буде цікаво подивитись, чи дійсно, чи дійсно я візьму саме цю книжку читати, чи мені сподобається щось більше. Тому от п'ята книжка. Ну, а я піду читати, тому що зараз вже майже одинадцята година ранку, а я планую до вечора прочитати двісті п'ятдесят сторінок. Читаю я досить повільно, тому це займе певний час.
І я вже підключусь до вас після того, як спробую першу книжку. Яка це буде, я ще не знаю. Я не знав, яку книжку почати читати першою, тому вибрав рандомно, і це були «Ляльководи». Я прочитав перші п'ятдесят сторінок і зараз трошки розкажу про сюжет і про свої враження. По сюжету тут є якась таємна організація, і головний герой цієї книжки Сем є її частиною, він є агентом цієї організації. До кінця не зрозуміло, чим займається ця організація, але от вона працює так підпільно, ніхто про неї не знає, вона дуже таємна. І вони отримують новину, що десь там прибули прибульці на якійсь літаючій тарілці, і вони йдуть на цю справу розслідувати. Вони розуміють, що на планету прилетіли якісь незрозумілі істоти желеподібні, які а, можуть захопити людську свідомість і керувати людьми. І от вони намагаються достукатись до влади, щоб ті зробили е, термінові важливі а, дії для того, щоб цю, це вторгнення інопланетне е, присікти на початку. Але, звісно, їм не вірять, і що буде далі, дуже цікаво. Це написано дуже легко, неочікувано легко, просто дуже динамічно. Я прочитав буквально три глави, і тут дуже швидко події розвиваються реально. Це для мене було неочікувано. Це, знаєте, по вайбу нагадує «Мисливців за привидами», а також нагадує... Боже, як цей фільм називався? Як цей фільм називався за Віллом Смітом? Там, там де ще оцією штукою клацають і люди забувають. А як він називався? Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли, бо я не можу згадати. От е, таке легеньке якесь, ну, не знаю. Мені ще дуже сподобалась, е, мені дуже сподобалась передмова, тому що в ній розповідається, що ця книжка е, відрізняється по стилю від інших книжок автора. І в мене, як ви знаєте, вже є ще одна цього ж автора, теж наукова фантастика, і тому мені цікаво порівняти прямо одразу цю з наступною. Тож я йду до наступної книжки, яку теж оберу рандомно. Ця мені поки подобається, але, ну, обирати вже буду, коли прочитаю всі п'ять. п'ятдесят сторінок другої книжки прочитано. Мій внутрішній перфекціоніст дуже лютує, тому що я зупинився на п'ятдесят четвертій сторінці, але не в кінці глави, тому що до кінця глави ще двадцять п'ять сторінок, і я не хочу читати, тому що це вже буде майже третина книжки, тому я змусив себе зупинитись. Це теж дуже класна історія. Давайте пройдемося по сюжету. Головного героя звуть Ден, він інженер, і він винайшов декілька побутових речей, типу як роботів, так і техніка, яка спрощує людям життя і побут. Там, я так розумію, щось типу аналога робота-пилосмока, який зараз у всіх майже є, і е, мийника вікон електронного. І от його кинула його кохана разом з його другом, який разом з ним і заснував компанію, яка все це виробляє. І він в свої тридцять років з котом живе сам і хоче скористатись такою функцією, коли криогенне заморожування, коли людина засинає, її поміщають в якусь капсулу зі спеціальною рідиною, вона може там довго спати деякий час і проснутися там через десять, двадцять, тридцять років. І от він хоче разом з котом на тридцять років заснути. І це з цього починається ніби як сюжет, але потім ми повертаємось назад у часі до моменту, як він створював цю свою першу е, винахід, свій перший, і до того, як він заснував цю компанію. Я так розумію, що ми почали з кінцівки, далі переходимо до початку, і там десь буде середина, і знову повернемось до кінцівки. Загалом це класно і так же легко написано, як і ляльководи. Взагалі, я трошки прочитав про Роберта Гайнлайна, це, виявляється, один із топ трьох топових науково-фантастичних авторів, які зробили великий внесок. Є навіть е, визначення «Велика трійка». Я, чесно, не знав про це, не, про жодного автора, жодного автора цієї «Великої трійки» я не читав, але надкусивши дві ці книжки, я розумію, що е, я хочу читати далі, я хочу читати далі і цього автора, і я далі хочу е, знайомитись з Айзеком Азімовим, і ще третій письменник, якого я, на жаль, не запам'ятав. Це реально щось, до чого я ще не був дотичний, і дуже хочу далі знайомитись з авторами, з жанром і так далі. Дуже легко читається, дуже класно, але я іду брати наступну книжку і скоро до вас знову підключусь. Отже, «Сирени Титана». Прочитав я п'ятдесят сторінок. Це щось дивне, незвичне, але цікаве. З анотації тут є три сюжетних лінії. Чоловіка, який полетів на Марс і в космосі втрапив в якусь невідому штуку, яка дала йому змогу бачити майбутнє і бути а, в різних місцях Всесвіту одночасно. Друга лінія сюжетна – чоловік, який найбагатший в Штатах. І е, третя лінія про якогось робота, але за п'ятдесят сторінок до цієї третьої лінії я ще не дійшов. Також в анотації написано, що всі ці лінії переплетуться, ну, що, в принципі, і так логічно. А це так незвично написано, але не складно, бо я очікував, що це буде складно. Також хочу зазначити, що шрифт фіолетовий, дуже мілкий і, чесно кажучи, незручний. А ось, наприклад, сторінки взагалі оранжеві і взагалі зливаються. Ну, дуже важко для очей сприймається. Манера автора, вона класна, реально.
Тут багато всяких таких філософсько-висміювально-сатиричних якихось е, речень. Не знаю, як сформулювати, якщо чесно, але мені дуже це подобається. От. Ну, ось такі враження. Мені здається, я трохи, ну, по-перше, лаконічно, по-друге, не зовсім конструктивно описав, але от це те, як я <laughs> відчуваю цей текст. Що ж, я піду обідати, бо я ще сьогодні нічого не їв, і буду читати наступну книжку, скоро до вас повернусь. Отже, «Небовись» Брендона Сандерсона. Книжка, на яку я ставив найбільше, що вона мені найбільше сподобалась, поки що із чотирьох книжок сподобалась найменше. Зараз поясню чому. Я прочитав якраз п'ятдесят, скільки? п'ятдесят п'ять сторінок, і це перший розділ книжки, тобто, точніше, перша частина книжки. Розділів там більше, от перша частина. І тут головна героїня – це дівчинка, чий батько був зрадником, а взагалі вони живуть на планеті. Це далеке майбутнє, коли людство розлетілось в багато місць по всесвіту і оселились на різних планетах. І в цей момент вони розбились на якійсь рандомній планеті під час того, як вони воювали з якимись іншими там істотами, не людьми. І от ці істоти намагаються це людство винищити на цій планеті, а вони все ніяк не хочуть з цим миритись і продовжують воювати, виживати і так далі. І от головна героїня, е, а, забув сказати, найголовніші, там, найбільш героїчні, можна сказати, а там а, люди — це пілоти винищувачів, які борються, власне, за виживання цієї цивілізації. І головна героїня — це дочка е, одного із перших пілотів, який е, став зрадником. І вона хоче теж стати е, льотчицею для того, щоб е, піти по стопам батька, але е, їй через те, що її батько був зрадником, не дають це зробити місцеві там влада і так далі. Всі її називають боягузкою, це, ну, максимальна в лоб несправедливість, яку нам кидають, і ми вже злимося. Ну, я читав, і я такий, я злюсь. Але з іншого боку, це якось настільки примітивно, що, ну, трошки мене це, ну, засмучує. Я очікував від Брендона Сандерсона чогось, чесно кажучи, більш глибокого. І що я хочу сказати? Е, Цей світ занадто фентезійний. Тобто, а, якщо змінити антураж а, того, що все це в майбутньому на далекій планеті, на будь-який інший антураж, там, магічне фентезі чи романтичне, ну ладно, романтичне фентезі ні, але там, ну, будь-що, і це буде просто типу, типове. Початок максимально типовий, де головна героїня чогось не може, а в кінці, я впевнений, вона стане най... найкращою льотчицею. Ну, у мене такі передчуття. Хоча, ну, знаючи Брендона Сандерсона, може, я й помиляюсь. Ой, да, розчарування трошки, очікував іншого. Ладно, я йду читати свою п'яту книжку на сьогодні, починати. І вже підключусь до вас, як прочитаю її, і ми з вами після цього перейдемо до підсумків сьогоднішнього дня. Що ж, виявляється, у моєму віці, коли ти прочитав більше, ніж двісті сторінок, у тебе починають боліти очі, тому я в окулярах. Я прочитав трошки менше, ніж п'ятдесят сторінок, а саме сорок три сторінки, ну просто нереальної штуки. Взагалі хотів прочитати шістдесят, але вже темніє, і я хочу встигнути записати це відео, тому вирішив зупинитись на сорок третій сторінці. Це якраз три розділи я прочитав. Це дуже динамічна книжка. Тут по сюжету є молода дівчина, головна героїня, яка іде з роботи посеред ночі і натрапляє на дивну статую, яка їй здається дуже гарною, якоюсь такою геніальною своєю простотою. І вона дзвонить своєму другу, щоб записати коротке відео про цю статую. Вони експромтом все знімають, він монтує, вона лягає спати, а коли прокидається, виявляється, що такі ж самі статуї з'явились по всьому світу, по всій планеті, ніхто не знає, звідки вони з'явились, не можна відслідкувати, як саме їх встановили, тобто весь світ в шоці, незрозуміло, що це. І вона в своєму а, відео, яке завірусилось на Ютубі, називає цю статую Карл, і весь світ теж починає називати ці статуї Карлами. Ось таким от чином ця дівчина просто різко стає дуже популярною, тому що саме її відео перше завірусилось, і тепер її всі знають. Ну, поки що ще не всі, на даний момент за три розділи відео набрало там трохи більше трьох мільйонів переглядів, але це так динамічно і так, ну, цікаво, незвичайно, я б навіть сказав. Загалом мені подобається, я, ну, Давно хотів це прочитати, і я радий, що нарешті до неї дістався. А зараз я зроблю коротеньку паузу, подумаю і вже підключусь до вас із фінальними своїми висновками. Сутеніє дуже швидко, тому буду записувати це відео теж швидко. Отже, я зробив свій висновок і поставив ці книжки від п'ятого до першого місця. Власне, від книжки, яка сподобалась мені найменше, до книжки, яка сподобалась мені найбільше, і аргументую свою думку. На п'ятому місці я поставив Брендона Сандерсона «Небовись». Я вже казав, що це більше схоже на фентезі, ніж на наукову фантастику. Тут наукова фантастика скоріше просто як декорації, і я, чесно, <laughs> розчарований, тому що я очікував, що це буде, ну, набагато краще, ніж воно виявилось насправді. На четверте місце я поставив «Ляльководів», тому що я не знаю чому, насправді мені дуже подобається, але за конкретно ці сторінки я досить мало проникся історією. Якщо порівняти рівень залученості читача одразу в сюжет, в динаміку, то це, напевно, ця причина, чому вона стоїть на четвертому місці. Але загалом книжка написана дуже класно. Четверте місце, хоча вона класна. Третє місце – це «Сирени Титана» Курта Воннегута. Вона теж класна насправді, але а, вона так написана, що от її не хочеться читати а, одразу всю. Хочеться її трошки розтягнути, тому що мова автора досить смачна і є про що подумати. Тому не хочеться її одразу брати і читати так по багато сторінок. Ні, я, скоріш за все, буду читати її більш повільно, щоб більше рефлексувати над цим текстом. Але взагалом вона теж класна. «Дверіуліто». Ну, оскільки тут багато котиків, ну, точніше, тут один котик, але на цьому дуже, це дуже важливий персонаж у цій книжці, то <laughs> я ставлю цю книжку на друге місце. Мені здається, що вона мені має дуже сподобатись. Сюжет тут теж цікавий, інтригуючий, хоча і багато в чому не прям унікальний, але на той час, як я розумію, коли вона була написана, це, ну, прям було щось нове, свіже, і тому я в очікуванні думаю, що скоро теж її повністю прочитаю. Нупростонереальнаштука в мене на першому місці. І насправді, е, от дуже важко порівнювати цю книжку з іншими, тому що вона теж відрізняється. От мені здається, що найбільш під жанр наукової фантастики якраз ось ці три книжки підпадають. А от «Небовись» і «Нупростонереальнаштука», вони як ніби, ну я не знаю, як це пояснити, але от е, трошки інше відрізняється. Чому цю, цю книжку я ставлю на перше місце? Тому що вона мене найбільш зацікавила по динаміці. Ось тут реально сюжет настільки динамічний, що хочеться, ну, читати далі. Тут така одразу тобі кидають таку інтригу, от є чоловічки, вони з'явились ні звідки, просто в один момент по всій планеті, і ніхто не знає, якого вони походження, звідки вони взялись і так далі. Це реально, ну, от кидає, тебе кидають у вир подій, і ти такий, що, що відбувається, я хочу дізнатись. І тому це головна причина, чому я поставив її на перше місце. Ну а на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Пишіть, яку книжку із цих ви читали, або яку плануєте читати, які ваші враження від них або від неї.
І також ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.